Швидко напиляти дров або підчистити свій сад вам допоможе міні-пилочка INGCO, професійний інструмент. Хочу вам продемонструвати ось таку класну річ. Наразі йде по акційній вартості, зроблений з АБС пластику, автоматична подача мастила, швидкість ланцюга 11 метрів за секунду. З такою швидкістю у нас мало хто є на Україні з такої лінійки пилочок. Також довжина шини 15 см. Даний інструмент виготовлений з АБС пластику. На нього дається гарантія 36 місяців на дану пилочку, безщітковий двигун, якість на вищому рівні. І можна його зараз придбати, дану пилочку, до 5 грудня по акційній вартості 4699 гривень. Рекомендуємо вам даний інструмент, щоб був у вас в гаражі і вам полегшував догляд за садом, а також заготівлю дрів.